Вітаю вас, мої любі малята, найкращі хлопчики і дівчата. Малята, я рада вітати вас знову на своїй англійській осінній сторінці у себе в лісі. Дітки, ми з вами вже вивчили багато англійських слів і зараз пропоную вам повторити і поєднати кольори з овочами і фруктами і сказати, які ж вони по кольору. Наприклад, у нас є red – червоний, tomato – помідор. А разом, як ми скажемо, tomato is red. Повторимо разом. Tomato is red. Молодці. Yellow – жовтий, apple – яблуко. Разом як скажемо? Apple is yellow. Повторимо разом. Apple is yellow. Apple is yellow. Молодці. У нас є purple – фіолетовий, і plum – слива. Разом буде plum is purple. Plum is purple. Чудово, розумнички, все вірно ви повторили. У нас є green – зелений, і pear – грушка. Разом грушка і зелений буде pear is green. Разом зі мною pear is green. Pear is green. Супер! Далі у нас orange і carrot. Оранжевий і морква. А разом буде carrot is orange. Carrot is orange. Разом carrot is orange. Розумнички, чудово все сказали і повторили разом зі мною. Повторюйте самостійно. До побачення!